Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Що ми сьогодні дивимось? Правильно, фронт. І якось мені важко дивитись. Я не дивлюсь дуже часто Донеччину, тому що в мене чоловік там. Я вже пояснювала, я як щось погане бачу, я потім, ну, коротше кажучи, як всі жінки себе докручую, знаєте, і все одно, що там тобі майбутнє говорить, ти себе докрутила. Дівчата, знайомо? Ну, от то в мене таке. Тому сьогодні дивимось і без емоцій дуже постараюсь, тому що він там, як завжди, не на зв'язку. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на особисті. У нас зараз збір. До речі, ми будемо передавати подаруночки на Різдво і не тільки смаколики, і грілочки, і плащ вже один купили, тепловізійний, протестують його в районі Мирнограду, потестимо ще, будемо ще закупати. Я до чого? Прикріпляю під відео посилання на збір. Будь ласка, будь-який донат, долучайтесь, потім ще тим, хто приймав участь, будуть подаруночки від мене. Давайте. Ой, Костянтинівка, Костянтинівка. Чесно, намагаюсь не дивитись і не підключатись. Іноді це важко, але іноді треба, тому що мені здається, якби ми, може, більше трошки молились, то краще була б ситуація, да? Так, давайте без розмов. Торги за Мирноград, да? А ми останній раз, коли дивились, то я казала, що можуть їм пожертвувати. І от була інформація вкид, да, в інфопростір, що Мирноград вже мінус, а по діпстейту зараз я дивлюсь, от я вам показую, да, тут я при вас дивлюсь. Ну, якби поки що в плюсі Мирноград. Що, правду казати?
А ну скажіть мені, там, де там на Донецькому поруч, ну як поруч, в тому районі є щось, що може фон давати радіаційний, може якусь руду добувають, щось буде, щось підірвуть. Значить, що? Тут іде бездіяльність там, де треба втручатись. Це не про військових, які там, це про командування. Спостерігають. Я думаю, з авіації там мінус, тому що треба авіація, вони роздумують. Дуже великі втрати, на 10 помножте все, що скажуть. Да, а не скажуть. Ні. Ніхто не загинув. Карта дурня, бачите, карта ілюзій. А що за план у наших по Мирнограду? Є якийсь таємний план. Як з Америкою згоджено, а на що ви тут роздираєте той Мирноград? А, тягнемо час. Все, тягнемо час, поки всі один з одним зустрінуться, поки мир укладемо. Так, а що він не укладається? Ворог буде ще давати пропозицію. До речі, може щось, я думаю, не про Мирноград сказати, про Покровськ, що давай, мабуть, ну, зупинимось, домовимось, я заберу без кровопролиття. По маленьких селах, по маленьких містечках піде Донецький напрямок. Потроху, потроху, потроху буде захоплювати вночі і дуже дивно. Я ж кажу, в них дуже добре працює ДРГ. Те, що я бачу по Запорізькому, може, це інакше зараз називається, може, якась там тактично-оперативна група, щось таке, але воно маленькими групками вони дуже добре відпрацьовують, на жаль. І для нас це мінус, тому що, ну, не такий явний наступ, да? Не таке явне просування. Покровськ. А куди ворог піде далі? Не хотіла дивитися.
Їм, у мене мати в голові чомусь польською, їм дадуть щось ще важке, реактивне, і в них дуже добре у ворога буде працювати авіація. От у них буде. От таке відчуття, що їм дадуть добро захопити Донбас до кінця. Що зараз, як заморозять, треба буде дивитись і вибори, і переговори, тому що таке відчуття, що почнуть закривати очі всі на те, що на Донецькому напрямку. Якийсь ривок може бути, не типово підуть, не по селах, які поруч, а вперед-вперед. Покровськ, що буде відбуватись? Я вам ще раз кажу, як очі закривають на все це. Нічого. Воїни борються, ворог. Та могли б ми його і стримати, і вибити. Просто не дають те, що нам туди треба. Ну, давайте перепитаємо, щоб нікого там не ображати. Це не про їжу для військових, це про зброю, розумієте? Це про більш масштабніші потреби. Давайте так, чому зливають Покровський, Мирноград? Ну, мені вже набридло нормально спілкуватися. До побачення. Це я сама з собою. А то так треба, знаєте, коректно все запитувати, не дай Боже, потім питання до тебе будуть. Та хай питають, я відповім за свої слова. Пишуть мені представники, і не тільки пишуть, що забагато говорю. Ну, нічого, терпіть. Бог сказав терпіти. Значить, дивіться, що стосується, чому зливають. Ну, людей там, я буду дослівно казати, ви вже сприймаєте, як вам то більше подобається. Людей вже нема, цивільних давним-давно, пуста територія. Це просто клаптик землі, будинків нема, інфраструктури нема. Неминуча ситуація, нащо на цьому загострювати? Знову ж таки, тягнемо час, відтягаємо ворога туди, на ці населені пункти. І ще раз, якийсь момент, може це і Дніпропетровщина, що якісь шахти або щось, де може бути вибух, може бути радіація або якийсь пил, щоб туди ворог так швидко не дійшов. Не знаємо, що прогнозувати, не питаємо, скільки загинуло, не знаємо, що робити після Мирнограду Покровська. От не знаємо. Сподіваємося, що зараз про щось домовимось. Ні, не домовимось. Ні.
Ну, от хто каже, фронт падає, мені здається, що наше керівництво вважає, що він вже впав. Там. Ну, якщо він впав, ну що ви туди заганяєте нових і нових людей, знаєте, що вони звідти не вийдуть. Подивіться по карті, яка обстановка на Мирнограді, скільки там кілометрів може бути в оточенні. Мені здається, те, що зараз мені Deep State показує, те, що я відчуваю, це старе, бачите, тут Мирноград, і отут пішла, пішла, пішла історія. Покровськ. Покровськ. Жертви. Знаєте, по Покровську ми ще можемо, до речі, побороти, щось їм буде неприємно. Їм буде ворогу неприємно. А Мирноград. От таке відчуття, не можна так казати, таке відчуття, що всі такі боєздатні частини, все туди, і це неправильно. Тобто трошки би змінити саму ситуацію на нашу користь. Якщо ви бачите, що люди там як тіні, що всі туди заходять і мало хто повертається, це просто, знаєте, ну, не рахувати резерв, не рахувати, ви кажете, маленька мобілізація, а ви ж неефективно керуєте. Одержимі. Дуже багато буде СЗЧ з того напрямку. Втікають, бо серце крається. Не будемо це обговорювати, але по факту зміни просто тактику. А навіщо? Одержимі ідеєю, що вони керують, хтось там з керівництва. Що я сказав, так треба робити. До чого це призведе? Ну, до речі, якісь зловживання відкриються. Як похолодає, відкриються проблеми по фронту. По фронту. Таке відчуття от тут також, що от як конкуренція між якимись частинами там буде. Новеньких когось дадуть з навчання, таких зелененьких, можливо, якась така елітна бригада, знаєте, як президентські. І тут раз. І зникли, тінями стали. Там є те, що нам дуже сильно приховано. Там є те, що нам не кажуть і не скажуть навіть військові. От таке, знаєте, відчуття, що вони туди заходять, туди навіть ідуть, і там от змінюється все, і час, і життя інакше, прям якась земля така.
А вона як починає, знаєте, напитується кров'ю і мертвими, як цвинтар, тягне, тягне, тягне собі. Давайте, добре, поговорили, на всіх налякали, Аня, давай по суті. Давай по суті. Загальна ситуація. Покровський, Мирноградський напрямок. Далі що? Я не бачу просто, щоб ми його там зупинили нормально. Я намагаюся знайти той момент, коли він, ну, не сам зупиниться, а коли ми там щось зробимо, якась буде дійсно протидія. Да нема зброї. Гроші на щось виділилися, зброя сама не прийшла. Ніяк туди літати, ніяк туди нормально скидати. Я не знаю, що далі. Ну, добре, випав маг. Що ти хочеш від нас по Мирнограду, по Покровську? Що тобі треба? Втікайте, каже. Знає керівництво, що будуть хлопці звідти тікати, відступати, розуміє. Але ми не можемо, як знаєте, скласти зброю, тому ми продовжуємо боротьбу в такому форматі, як вона є. Знають, що той напрямок будуть ще захоплені населені пункти. Ну і що це? Ефективна війна? Ми можемо змінити зараз ситуацію. Не хотіла дивитися, ще на ніч дивлюся, спати не буду. Мирноград, Покровськ. Можемо змінити? Ні. Просимо, знаєте, от ви бачите, зірка, просимо надію дати якусь можливість. Хтось, хто повинен відповідати за цей напрямок і був відповідальний раніше, да, ще там літо-осінь, так. Ця людина на відпочинку була, а потім взагалі буде втікати від відповідальності, так показую, сам на сам з проблемами. Оце тільки якщо військові щось вигадають. От почуйте мене, тільки що хлопці там на місці, керівництво просто воно... Це війна, нічого зробити не можу. Ну, все. Так я не бачу, щоб ми якісь думки були щодо оборони, там ще, там, друга, третя лінія. Я взагалі от таке відчуття, що буде прийнято рішення не обговорювати цей напрямок. Ну, подивимося ще, бо в мене зараз паніка буде. Це не те, що ми зливаємо для ворога. Ні, ми просто нічого, ну от реально ми не можемо ніяк стабільно протидіяти. Я кажу, це тільки якщо військові щось вигадають. Так, їдемо далі, бо зависла я, вибачте. Ой, Господи, помилуй.
Костянтинівка. Там хтось стоїть, хто знає цю землю з наших військових. Хоче він туди, хоче. Ні, тут буде інша ситуація. Хоча там і також може бути оточення, все інше, але ми там обдуримо якось ворога. Тут інше якесь керівництво стоїть. Тут щось буде неприємне. А, та це Торецький, да, напрямок. Азов, Торецьк. Колесо фортуни, захист. Тут інша ситуація, але також довго не будемо нічого там знати про них. Там таке відчуття, знаєте, що може бути, як один фланг посиплеться, що от суміжники або хтось таке буває. Ну, не будемо. Чому так? Як трошки відступлять. Але є момент, що ми обдуримо ворога. Лиманський напрямок.